Чому варто починати музичну освіту змалечку? Розвиток мозку. Музика стимулює різні ділянки мозку, покращуючи пам'ять, концентрацію та творчі здібності. Емоційний інтелект. Гра на інструменті допомагає дітям виражати свої почуття та краще розуміти емоції інших. Соціальні навички. Гра в музичних колективах розвиває вміння співпрацювати та спілкуватися. Самодисципліна. Регулярні заняття музикою виховують у дитини відповідальність та наполегливість. Як почати? Створити музичне середовище. Вмикайте різноманітну музику вдома, співайте разом, ходіть на концерти. Оберіть інструмент. Зверніть увагу на інтереси дитини. Можливо, їй сподобаються барабани, фортепіано, гітара або флейта. Знайдіть вчителя. Навіть якщо ви самі вмієте грати, професійний педагог допоможе поставити правильну техніку. Почніть з простих мелодій. Не перевантажуйте дитину складними вправами. Починайте з коротких і простих пісень. Хваліть і підтримуйте. Позитивна мотивація – ключ до успіху. Відзначайте навіть найменші досягнення дитини. Зробіть заняття цікавими. Використовуйте ігри, аплікації та інші творчі методи. Будьте терплячими. Навчання музики – це тривалий процес. Не очікуйте миттєвих результатів. Корисні поради. Регулярні заняття. Навіть короткі щоденні заняття принесуть більше користі, ніж довгі, але рідкісні. Створіть комфортне місце для занять. Обладнайте куточок, де дитина зможе спокійно грати. Слухайте разом музику. Обговорюйте, що вам подобається, які інструменти звучать. Заохочуйте до творчості. Дозвольте дитині імпровізувати та створювати власні мелодії. Пам'ятайте, головне, щоб дитина отримувала задоволення від музики.